Зараз багато людей кажуть, що поліція не воює, але насамперед потрібно звернутися до самого себе, що робиш ти зараз у цей момент, де ти є зараз в цей момент, яку ти користь для суспільства, яку ти користь для суспільства, для держави приносиш.
Для особового складу він Дмитро Недобиток, а для друзів – Бізон. Він приклад того, як штурмовик після важкого фронтового досвіду продовжує служити, готуючи нові кадри. Коли розпочалася повномасштабна війна, двадцятидворічний Дмитро за лічені тижні повернувся в Україну з-за кордону. Питання, чи захищати країну, для нього не виникало, адже прикладом був старший брат, який також служить.
Він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. І я, я розумів, на що йду, а як туди просто як доїхали, це все, що він мені говорив, це все, що я собі в голові вкрутив, це ще може в разі сто гірше.
Спершу Дмитро готувався самостійно, а згодом успішно пройшов відбір до полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». Так він став поліцейським та штурмовиком. За плечима бійця чималий бойовий досвід, штурми ворожих позицій, поранення та спогади про розбиту Кліщіївку, його перший бойовий вихід на позицію. Лютівці разом із суміжними підрозділами зе ес у успішно звільнили село. Ворог намагався втримати населений пункт кількістю, але українські захисники перемогли якістю.
Як ми заїхали на позиції, та як говорить славнозвісний полк Ахмат Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що, я так розумів, мобілізовані росіяни, там передавали їм операції, що верніться, верніться, верніться. Ми дали їм добрий відпір, ми дуже добре там працювали, злагоджено працювали. Туди про нашу бригаду було багато пабліків, як у російських телеграм-каналах. Багато що сказали, що, що ми зрівнювали нас з Азовом, таке було, сказали, що азовці працюють, і це, це тільки подобалося нам.
У Кліщіївці йому доводилося брати участь у ближніх боях, рятувати важкопоранених побратимів під обстрілами та брати полонених.
Ми сиділи також у підвалі, чесно, ми перечікувалися, стрілкового такого бою не було. Ми щось зібралися, говоримо, слідкуємо, бачимо, йде хтось. Бачимо, де хтось зайшов, сказав, парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно, були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю.
Бізон отримав поранення під час танкового обстрілу. Вибухова хвиля відкинула його на декілька метрів. Він отримав контузію та травму спини. Хоча ефективно штурмувати більше не міг, службу в поліції він продовжив. Сьогодні Дмитро Недобиток навчає майбутніх офіцерів вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».